Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – циклічні процеси, алгоритми з циклами. Продовжуємо знайомитися з середовищем Scratch. Давайте пригадаємо, які алгоритми називаються лінійними. Як би ви назвали процес змінення дня і ночі кожної доби? Та які ще аналогічні процеси відбуваються у природі або у вашому житті? Свої відповіді пишіть, будь ласка, в коментарях. А сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що таке цикл в алгоритмах, які циклічні процеси відбуваються в природі, техніці, а також в нашому житті. Циклічні процеси. Усіх нас оточують процеси, які постійно повторюються в часі. Ці процеси відбуваються у природі, у техніці, а також у навколишньому житті. Давайте трішки поміркуємо. Розглянемо малюнки, <clears throat> у чому особливість процесів, які на них зображені. До прикладу, на першому зображенні ми бачимо з вами місяць. У мене до вас питання: місяць постійно світиться вночі? Ні, звичайно. Бувають ночі, в яких місяць не видно, а бувають місячна повня. Тобто він повторюється. Це певний процес подій, коли місяць спочатку стає повним, а потім навпаки спадає і його не видно. Наступне зображення ми бачимо схід сонця. Це теж цикл природи, який повторюється. Спочатку схід сонця, потім день, потім вечір захід сонця, ніч і знову схід сонця. Також на зображенні поруч ви бачите фази місяця в астрології. Тобто, коли молодик, новий місяць, ми не бачимо його взагалі, а потім місяць починає зростати. Все ясніше і ясніше нам його вночі видно, доки він не набуває повної яскравості. А також в нашому повсякденні в школі постійно циклічно повторюється дзвінок на перерву та на урок. Кожні 45 хвилин дзвенить дзвінок на перерву, і кожні 10-20 хвилин, в залежності від перерви, дзвінок дзвенить на урок. А які ще циклічні процеси у природі ви знаєте? Правильно, одним з них буде, до прикладу, зміна пори року. Зима змінює <clears throat> Зима змінюється весною, весна змінюється літом, літо змінюється осінню і знову зима. Чи відбуваються циклічні процеси, до прикладу, у вашому побуті? Я думаю, так, тому що кожного дня, буднього дня, ми з вами обов'язково зранку йдемо в школу. Потім по обіді повертаємося додому. Вдома виконуємо щовечора домашнє завдання. А можливо, хтось щотижня ходить на гурток. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи займаєтесь ви в якомусь гуртку і в якому саме. А також, чи відбуваються циклічні процеси в школі. Це ми вже з вами обговорили і чудово знаємо, що відбуваються. Один з таких циклічних процесів – це дзвінки на уроки та з уроків. Отже, процеси, які повторюються, ми з вами будемо називати циклічними. Дане визначення, будь ласка, запишіть собі до зошитів. В алгоритмах також використовуються цикли. Цикл в алгоритмі – це фрагменти алгоритму, а саме команди якого можуть виконуватися більше одного разу. Визначення, виділене червоним кольором, записуємо собі до зошитів. Доки ви пишете, я говорю, чи можна використати цикл в алгоритмах, розглянутих на попередніх уроках, до прикладу, для побудови квадрата. Якщо так, то в яких саме? От вам підказка для приготування, до прикладу, яєчні чи до того, як переливати, як ми розглядали задачу із наповненням водою 3-літрових та 5-літрових ємностей. Так, до прикладу, задача наступна. Давайте розглянемо дану задачу і спробуємо використати алгоритм з циклом для неї. У нас у дворі стоїть порожня діжка, яка місткістю має 50 літрів. Також у нас є відро місткістю 10 літрів і колодязь. Нам потрібно наповнити діжку. В такому випадку для розв'язування цієї задачі краще використати такий алгоритм. У нас 5 разів будуть повторюватись одні й ті самі дії. А саме підійти до колодязя, набрати в колодязі повне відро води, підійти з повним відром води до діжки і вилити воду з відра в діжку. Для того, щоб наша з вами діжка стала повною, нам потрібно дані дії повторити 5 разів.
От вам, будь ласка, і процес виконання даного алгоритму із використанням циклу. Так, до прикладу, ви бачите на зображенні блок-схему алгоритму наповнення діжки водою. Як ви вже помітили, в верхній частині в ромбику позначається виконання циклу. В ньому вказано, що повторити потрібно 5 разів. Якщо наш цикл вказується точна кількість повторень, то такий цикл називають циклом з лічильником. Ми бачимо, що і виконуватися такий цикл, така програма алгоритму буде ту кількість разів, скільки вказано в циклові. Тобто, доки не виконається дана дія 5 разів, ось оці 4 дії, далі наш проект з вами не буде виконуватися. А зараз для кращого закріплення сьогоднішньої теми пропоную відкрити підручник на сторінці 213-214 та виконати практичну дію за комп'ютером. Для цього нам потрібно завантажити онлайн-середовище Scratch та спробувати, дотримуючись інструкційної картки, здійснити виконання даного проєкту. Давайте це зробимо разом. Ось таке завдання. Працюємо з комп'ютером. Задача наступна. Нам потрібно з вами створити проект для малювання орнаменту. Для цього ми запускаємо з вами онлайн-середовище Scratch. Якщо у вас на комп'ютері встановлене середовище Scratch, то можете скористатися ним. От, будь ласка, онлайн-середовище Scratch. І далі, дотримуючись інструкційної картки, ми виконуємо практично. Хочу наголосити, що посилання на онлайн-середовище Scratch ви знайдете в описі під відео. Далі нас просять розмістити в області коду блок з командами, які наведено на малюнку 5.30, 5.31. Вище в підручнику на сторінках 211 є малюнок 5.30 і є малюнок 5.31. Я пропоную скористатися саме 5.31. Для цього давайте виконаємо. Отже, онлайн-середовище Scratch. Для початку додамо розширення, а саме олівець. Потім обираємо події, коли натиснуто прапорець, олівець, очистити все Опустити олівець для того, щоб почати будувати. Надати олівцю колір. Колір задаємо той, який вам подобається. Я синій обираю. І задати розмір олівця. Розмір олівця я поставлю п'ятірочку. Далі ми починаємо побудову. Для побудови орнамента ми використаємо геометричну фігуру квадрат і наступні дії. Керування. Повторити. От наш з вами цикл із повторенням. Замість 10 ми пишемо 12. Потім всередину розміщуємо знов повторити. І в мене до вас питання. Скільки сторін має квадрат? Правильно, 4. Отже, ставимо ми повторити 4 рази. Потім для побудови вказуємо рух, перемістити на 10 кроків, поставимо 100 кроків і повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Готово. Далі, щоб наш орнамент вийшов, а не вийшло 12 квадратів на одному місці, нам потрібно, щоб він повертався. Повертався по кругу, він бігав, наш з вами персонаж. Коло має загальне коло, повністю як обернутись, пройтися, це 360 градусів. Отже, давайте спробуємо визначити, на скільки градусів нам треба повертати. Для цього 360 ділимо на 12, ми з вами отримуємо 30, значить поворот наш має бути 30. Опускаємо під цикл побудови квадрата. Встановлюємо 30 і натискаємо Виконати. Як результат, ми бачимо, як наш з вами персонаж здійснив побудову орнаменту. Цей проект ми маємо з вами зберегти. Натискаємо Файл, Вивантажити на ваш комп'ютер. Потім відкриваємо папку з вивантаженням, Показати в папці, правою клавішою мишки, перейменувати і підписуємо так, як нас просять по підручнику. А по підручнику нас просять підписати як вправа 5.5.1. Перейменовуємо вправа 5. Ой, вибачте, мову не змінив. 5.5.
1 і своє прізвище, щоб вчитель міг зрозуміти, що це саме ваша робота. Готово. Дивимось далі на інструкційну картку, що нас просять. Перший проект ми зробили. Все чудово. Перший орнамент отримали. Далі нас просять: змініть значення у блоках команд, щоб отримати інші орнаменти. А саме, пропонують, що саме змінити. Встановіть кількість повторень команд тіла циклу 20, кут повороту в останній команді тіла циклу 18. Давайте спробуємо. Змінюємо. Отже, повторів ми ставимо з вами 20, а з поворот 18. Натискаємо і бачимо, що орнамент зовсім інший вийшов, уже більш трішки повніший, яскравіший. Погляньмо, що ще нас просять. Змінюється орнамент, яскравіший. Установіть кількість повторень команд тіла циклу 36. Кут повороту в останній команді 10. Давайте спробуємо. 10, а сюди 36. І запускаємо ще інший орнамент. Дуже добре. А зараз нам ще пропонують поекспериментувати і побудувати різні орнаменти. Давайте змінимо не квадратом будувати, а трикутником. Для цього ми змінимо наступні команди. 3 поставимо, а сюди пропишемо 120. І запустимо. І побачимо зовсім інший орнамент. Цікаво? Цікаво. Якщо ж ми змінимо, до прикладу, введемо 6, то сюди 60. І погляньмо, який інший буде орнамент. От такий величезний орнамент. Дуже гарний вийшов у нас орнамент з вами. Дуже чудово. Молодці. Дані орнаменти ви можете самостійно позберігати, попоказувати, або під час запуску свого проекту показати, як можна змінювати орнаменти. Тобто, змінюючи невеличкі значення, ми з вами регулюємо кількість різних орнаментів. Можете в зошиті записати, за якої кількості повторень команд циклу і при якому куті повороту ви отримували, до прикладу, саме коло. От для кола, от вам невеличка підказка. Повторень ми візьмемо 360. І попробуємо, що в нас вдасться. А нас вдасться те, що буде повторюватися, він будувати дуже багато таких орнаментів. Повторно. І всередині ми бачимо, в нас з'являється коло. Добре. Дивимось наступну нашу дію. А далі нас просять: збережіть останню версію проекту у вашій папці у файлі з тим самим іменем. Добре. Отже, ми зберігаємо файл, вивантажити, відкрити. Давайте тільки виправимо, щоб було 36. Файл, вивантажити, відкрити в папці і останній збережений файл перейменуємо. Вправа 5.5-1.1 і своє прізвище. Готово. Далі по інструкційній карті нас просять відкрити в середовищі новий проект та розмістіть в області коду блоки з командами, які наведено на малюнку 5.32. Ось оцей блок. Давайте спробуємо. Для цього ми з вами можемо здійснити наступні дії. Щоб не завантажувати новий проєкт, я пропоную схитрувати. Ми візьмемо і ось ці блочки просто ось так викинемо. Далі візьмемо керування, повторити, встановлюємо 4. Далі ми встановимо з вами рух перемістити на 75 кроків, повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. І для того, щоб кожна сторона нашого з вами квадрату була інша, обираємо олівець і обираємо змінити розмір олівця на 30. Готово. Запустимо проект на виконання. Ой, перепрошую, погляньте, що я здійснив. Змінити розмір олівця. Неуважність може призвести до ось таких цікавих квадратів. А я оберу змінити колір олівця на 10. Замість 10 поставимо 30 і запустимо.
Бачимо, дуже чудово, наш з вами квадратик різнокольоровий, дуже гарно. Погляньмо, що далі нам. Якщо ваш котик кудись в інший бік дивиться, можна здійснити виправлення. От бачите, напрямок напис. Ми натискаємо на кнопочку і виправляємо, щоб було 90. Отак от. 90. Enter. Готово. Тепер наш котик буде будувати ось такий квадратик. Дуже добре. Дивимось далі на інструкційну картку. Так, зберегти наш проект, змінюйте значення в команді встановлення початкового кольору і в команді змінення кольору, щоб подивитися, як міняються наші з вами квадрати, кольори. Додайте до команд проекту команду встановлення початкового значення гучності звуку перед циклом і команду змінення гучності звуку у циклі. Давайте поглянемо, що ж ми можемо тут зробити. Отже, додаємо звук. Граємося з кольорами. До прикладу, ми бачимо надати олівцю колір. Змінимо, до прикладу, на червоний колір. Натискаємо Play і ми бачимо зовсім інші кольори. Якщо ми змінимо, до прикладу, з 30 на 20, знову змінюються кольори. Тобто, змінюючи з вами колір надавання, а також, до прикладу, колір, на який має по нумерації змінюватися, змінюються і кольори наших сторін. Ще одним пунктом нас просять перед циклом, перед виконанням проекту, встановити гучність, до прикладу, 100%. А у цикл додати змінити гучність на 10. Після того, як ми натискаємо, гучність виконання нашого проекту буде нижче, нижче, все нижче і нижче і нижче. До прикладу, давайте встановимо гучність мінус 30, додамо відтворити звук, няв, і запустимо. Тільки щоб ми чули, як зменшується звук, пропоную додати ще ось таку подію. Керування, чекати одну секунду і додаємо ось таким от чином.
Перепрошую. Отак от. Поміняли місце. І ми чуємо, що з кожним поворотом, з кожною побудовою звук все нижче, нижче, нижче. Можна навпаки зробити, що буде наростати все дужче, дужче і дужче. Чудово! Ми з вами зробили цей проект. Ось такий вигляд проекту ми зберігаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку правою клавішою мишки, перейменувати і підписуємо вправа 5.5-2 і своє прізвище. Виконані 2-3 навіть проєкти покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. А також покажіть вдома батькам, чому ви навчилися сьогодні на уроці інформатики. А зараз закриваємо середовище Scratch та повертаємось до уроку. На завершення давайте повторимо вивчене сьогодні. Отже, процеси, які повторюються, називаються циклічними. А цикли в алгоритмі – це фрагменти алгоритму, команди якого можуть виконуватися більше одного разу. Також спробуйте дати питання на самоперевірку, який процес називається циклічним. Що таке цикл в алгоритмі? Що таке цикл з лічильником, як він виконується? Відповіді можете писати в коментарях. Давайте трішки ще поміркуємо. У чому полягає зручність використання команди циклу з лічильником в алгоритмі порівняно з лінійним алгоритмом. До прикладу, під час побудови квадрата, коли ми використовуємо цикл з лічильником, ми можемо менше блоків використати і краще, швидше виконати даний проект. Чим в кожному алгоритмі можна змінити послідовність команд, що повинна виконатись більше одного разу циклом з лічильником. Ні, не в усіх проектах можна використати цикл з лічильником. До прикладу, для побудови прямокутника ми можемо використати цикл з лічильником, але використати не 4 рази повторення, а лише двічі. Також пропоную вам повідгадувати ребуси. Відповіді на ребуси ви знаєте, де лишати в коментарях під відео.
І перевіримо, що ж тут зашифровано. Звичайно, це слово цикл. Молодці. Наступний ребус і наступне зашифроване слово, яке ви легко відгадаєте і напишете в коментарях. І, звичайно, це слово лічильник. Молодці, дуже добре. Також вдома ви можете попрацювати самостійно за комп'ютером. Для цього вам потрібен комп'ютер з доступом до мережі інтернет, а також підручник, в якому ви знайдете завдання на сторінках 214-215. Про успіхи виконання цих завдань пишіть мені в коментарях. Вдома також опрацюйте, будь ласка, параграф 5.5, сторінки 290-210 з підручника з інформатики для 5 класу. Посилання на електронний підручник ви знайдете в описі під відео. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. До нових зустрічей!